Я себе до цих пір питаю, чи вчинила б я так, якби була молодою, коли мудрість бере гору над гордістю, чи, як тепер кажуть, самоповагою. Але можу сказати лише одне – я не пошкодувала, що тоді вчинила так. Я заходилася в дівках, як казала моя бабуся. Вже дійшло до того, що й на вулиці не маю з ким вийти. Далі й в клуб вже не йду, бо подруги мого віку дітям уроки пояснюють, а далі вже й махнула рукою. Значить, так і буде. І ось в тридцять вісім років я зустріла дуже хорошого хлопця, який одразу запропонував одружитися. Що ми будемо чекати та придивлятися? Ти мені подобаєшся, і на тому все. Що скажеш? Я згодна, сказала я, бо мені Сергій також подобався. Почали ми жити у нього, все було просто чудово. Я мріяла про те, що от-от у мене буде дитина, але з кожним місяцем цього не відбувалося. Лікарі наговорили багато чого про здатність Сергія до зачаття, і він взагалі аж в характері змінився. Дуже він перемінився був в той період, і мені здавалося, що я вже не знаю того, хто зараз біля мене. Але потім якось йому перейшло, і ми знову почали жити, як і жили до того. Я подумала, що Бог дав мені чоловіка і не дав дитину, бо або одне, або друге. Ще шукати якогось чоловіка в своєму віці я вже не хотіла, адже мені було добре з Сергієм. А приводити на світ дитину бозна від кого, щоб вона була, а далі що? Як її ростити одній, і чимало прикладів, коли жінки, які народжували для себе, потім не могли справитися з дітьми і старість доживали в самотності. А ми будемо удвох з Сергієм. Так я себе переконувала і викинула всі надії. І ось одного разу прийшов додому Сергій з хлопчиком. Лілю, це мій син. Вибач мене, я дуже перед тобою завинив, але просто не знаю, що робити далі. Чоловік сказав, що тоді вирішив перевірити, наскільки він чоловік, і піддався на чари співробітниці. Вона давно хотіла з ним бути і скоро сказала, що при надії, але Сергій наполягав на тесті, тому мусив дочекатися появи малюка. Тест все підтвердив, і він вже нічого не розумів, адже йому давали мало шансів, а тут дитина і його. Я їй сказав, що не планую з тобою розходитися, але дитину буду забезпечувати. Вона надіялася, що все переміниться, але, повір, то був перший і останній раз. Я каюся, що так вчинив з тобою, але я радий з іншого боку, що у мене є син. Я вийшла з хати і довго не верталася, бо мусила подумати. Суперниці набридло чекати, і вона недавно вийшла заміж, а дитина їй тепер не потрібна, і вона віддала сина на виховання до батька.
З одного боку, Сергій вчинив так, як не мав чинити і як неприпустимо чинити. Але з іншого боку, тепер у нас є дитина, і я певна, що чоловік мене любить. Я вирішила пробачити. Більше Сергій не давав мені приводів сумніватися в ньому. Ми усиновили Олежика і виховали його, дали освіту, тепер він вже одружений і часто до нас навідується. Я з нетерпінням чекаю на онуків, а він тільки сміється. Мамо, ну що ти так нас підганяєш? Ми ще хочемо для себе пожити. Так, він каже мені мамо, бо це моя найулюбленіша дитина. А якби тоді я відмовилася від нього, мені про це навіть не хочеться думати, бо скільки радісних моментів він дав мені пережити, скільки любові відчути, то просто неймовірне щастя. Ти надто швидко виріс, синку, я не встигла тебе налюбитися, а от вже онуків я з рук не буду спускати. Кажу і вже мрію про них, що були схожі на мого синочка і трішечки на батька. І от тепер я думаю, що колись би таку жінку осудила, сказала, що вона не має самоповаги, та й про чоловіка теж би наговорила, але обставини бувають дуже різні, тому всіх під один гребінь чесати не можна. Підпишись, підтримай українськомовний контент.